Добрий день. Мене звати Ростислав Конюшенко, я оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Полтавської області. Хотілося б розповісти про те, що на даний час кількість шахрайств в відносно дві тисячі двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення і двадцять двадцять четвертого року збільшилася в рази. Якщо ми кажемо про дві тисячі двадцять другий рік, то кількість була в п'ять-шість разів менша, ніж на даний час. Для розуміння, за січень двадцять двадцять четвертого року у нас близько п'ятсот вісімдесят трьох звернень по всій області на суму збитків близько восьми мільйонів ста сорока тисяч гривень. Із найбільш таких типових шахрайських схем це кодові назви їх фішинг, недоставка товару, дзвінки з банку, надання допомоги, точніше, не надання її. Якщо ми кажемо про фішинг, то очевидно, що люди мають різні посилання, за якими переходять. Дуже багато осіб, які мають в відкритих чатах посилання в їхніх чатах там, груп робочих, їхніх під'їздів і тому подібне, переходять за посиланнями петицій, переходять за посиланнями якоїсь допомоги до інших соціальних мереж. І таким чином шахраї отримують доступ до їхніх аккаунтів, з яких вже безпосередньо просять допомоги фінансової, одноразової від їхніх родичів, близьких, друзів. Як вберегтися? Проблема дуже така кричуща. Завжди є простий вихід. Для того, щоб перевірити, чи людина дійсно потребує фінансової допомоги, необхідно просто звернутися, зателефонувати до цієї особи, поспілкуватися з нею, підтвердити особисто, не лише через соціальні мережі. Якщо ми кажемо про банки і банківські картки, то там завжди, майже завжди є прізвище, ім'я по батькові. Якщо прізвище, ім'я по батькові не співпадає з особою, яка безпосередньо просить фінансову допомогу, то, очевидно, скоріш за все, ця особа, ну, не являється тою, за кого себе видає. Недоставка товару. Недоставка товару кожен з вас, кожен з наших громадян замовляє в мережі інтернет якийсь товар, там, умовно кажучи, від простих побутових речей до якихось складних і дороговартісних товарів. Для прикладу, амуніція, військова амуніція, якісь товари для виживання на прифронтових територіях, автомобілі і тому подібне. Якщо ми кажемо про маленькі предмети, то, очевидно, найкращим варіантом це буде передоплата, відмовитися від неї взагалі і скористатися післяплатою різних поштових сервісів. Тобто, якщо ми кажемо там про Нову пошту, Укрпошту, оплатити постфактум після того, як ви побачили товар і перевірили на те, чи дійсно він той, який ви замовляли. Якщо ми кажемо про великі товари, умовно кажучи, коли замовляють автомобіль, завжди перевіряйте номера телефонів, за якими ви телефонуєте. Зазвичай в різних сервісах, таких як GetContact, навіть якщо пошукати в Гуглі і в інших пошукових сервісах, можна знайти відповідну інформацію, що даний номер є шахрайським або має підвищену шахрайсь, підвищену, так мовити, треба звернути увагу до того, що він має якісь шахрайські дії. Дзвінки з банку. Дзвінки з банку – це шахрайство на основі того, що якісь, якась особа телефонує, представляється представником банку і намагається допомогти для оновлення інформації або сказати, повідомляє, що відбуваються якісь шахрайські дії. Якщо ми кажемо про прості, більш такі найпоширеніші сервіси, для прикладу Приватбанку, вони зазвичай телефонують і просять підтвердити або не підтвердити операцію. В нашому випадку найкращим випадком це буде в Приватбанку відмовитися, відбитися від телефонного дзвінка і подзвонити на гарячу лінію самостійно. Не те, що вам хтось зателефонував, а ви самостійно дзвоните на гарячу лінію підтримки. Якщо ми кажемо про інші банківські установи, в усіх банківських установах є сповіщення, тобто відбувається прив'язка до вашого соціального аккаунту або ес ем ес, і вам постійно приходять сповіщення про те, що з вашого безпосереднього рахунку відбуваються якісь дії. Якщо ми кажемо про те, що в даному ес ем ес може бути написано «не повідомляйте», то якщо так дійсно відбулося і ви нічого не робили, то не варто самостійно повідомляти цю інформацію тим особам, які вам телефонують. Умовно кажучи, для того, щоб отримати якусь інформацію від тих чи інших осіб або оновити дані в банку, необхідно самостійно їм зателефонувати або прийти в відповідний, відповідну банківську установу. Якщо ми кажемо про те, що відбувається онлайн, зазвичай працівники банків ніколи не просять ті коди, які приходять до вас в ваших ес ем ес, банкінгах і в різних сповіщеннях від нього.
Таким чином, якщо ви бачите, що відбуваються якісь такі дії, обов'язково скиньте, перетелефонуйте в підтримку, вам завжди допоможуть. А не надання допомоги. У зв'язку з військовим станом і повномасштабним вторгненням дуже багато відбувається саме пошуків надання допомоги нашим військовослужбовцям. Якщо ми кажемо про те, як це зазвичай відбувається, то дуже часто люди створюють підставні фонди для отримання коштів на допомогу, рахунки відповідних військових частин та бригад. Якщо ми кажемо про те, як варто від цього уникнути, то, очевидно, треба користуватися найбільш відомими фондами, такі як «Повернись живим», фонди Сергія Притули, офіційні рахунки, у яких є прив'язка до якихось військових адміністрацій тієї чи іншої області, і таким чином надсилати кошти на дані рахунки. Якщо ми кажемо про те, що ви хочете допомогти там своїм родичам, друзям, близьким, то обов'язково треба перевіряти, чи дійсно цей рахунок від родича, друга або близького. Умовно кажучи, близьким і родичам, очевидно, ви зможете легко перевірити. Якщо ви хочете допомогти сусіду, то варто обов'язково перевірити інформацію щодо того, чи дійсно та людина, про яку він каже, дійсно служить у Збройних силах України. На жаль, на даний час розвинулись достатньо великій кількості різні такі шахрайства щодо надання допомоги особам, які, в принципі, були на військовій службі, але в той чи інший період пішли з неї або пішли в дезертирство. Очевидно, вони отримують доступ до певних грошових коштів, які, по суті, вони навіть не заслужили. Тому треба бути обачним і обережним в даних випадках. А також, також хотілося б розповісти про шахрайства різного такого плану, де хтось в соціальних мережах може викласти рахунки на допомогу різним дітям, людям, тваринам, різні рахунки на те, щоб оплатити якийсь товар саме в соціальних мережах і отримати той чи інший продукт. Також дуже просимо вас перевіряти ту чи іншу інформацію про щодо тих чи інших соціальних аккаунтів. Якщо в соціальній мережі Instagram відбулася якась реклама того чи іншого продукту, краще перевірити. Зазвичай Шахрайства мають певну сезонність. Якщо ми кажемо про літо, то зараз найбільша кількість шахрайств відносно подорожей, путівок, літніх атрибутів відпочинку, такі як батути, басейни і тому подібне. Якщо ми кажемо про більш такий зимовий період, то це зазвичай дрова, якась продукція харчова і тому подібне. Також зазвичай підвищується попит різних проблематичних таких товарів відносно свят, як вже було колись озвучено, якщо є свято, на яке зазвичай відбувається дуже велика кількість покупок і в подальшому подарунків, то зазвичай дуже багато людей спекулюють на цій темі. Також хотілося б розповісти про проект Брама, оскільки кіберполіція націлена на протидію різним таким шахрайським схемам. Безпосередньо наш проект він абсорбує в собі різні посилання, які необхідно заблокувати для того, щоб люди, які мають до нього доступ, не змогли його прочитати і отримати інформацію. Таким чином блокуються різні шахрайські акаунти, акаунти, які розповсюджують інформацію, неправдиву інформацію відносно наших військовослужбовців, уряду і, в принципі, нашої держави.